Мік Вікінг – проста людина, яка почала писати про те, що ми шукаємо все своє життя. Це щастя. Він пише дві прекрасні книги, які стають справжніми бестселерами у всьому світі. Я думаю, ніхто з нас не проти дізнатися останній інгредієнт щастя і стати повністю щасливою. Маленька книга Люке – одна із найприємніших прочитаних мною книг, адже у ній автор розповідає пригоди свої та своїх друзів, які дають надію йти впевнено далі до своєї мети. Буде дуже цікаво дізнатися, як живуть у інших країнах, такі як Данія, Франція і Ірландія. Адже дуже цікаво дізнатися їхній менталітет і як вони розуміють, що таке щастя. Книга нагадує, що щастя необхідно цінувати вже і зараз, адже кожна прожита хвилина, можливо, і є для нас щастям. Головне, його треба прагнути, бо, можливо, шлях до щастя і є щастям. Щастя має бути з нами завжди, де би ми не були і чим би ми не займалися. Тут доречні слова Григорія Сковороди, визначного філософа. Шукаємо його по світах, а воно завжди разом з нами.